В Печора це був страшний табір. Це був табір смерті, його так і називали. Це був не табір, а концтабір. Коли ми були в Печорі, я вам скажу, то за цим дротом був невеликий базар. Люди виходили і ми продавали. Люди, я вам скажу, вінничани, цим жінкам треба пам'ятник поставити. Всім вони жертвували, але вони перекидали через ці забори, вони перекидали нам картоплю, буряк, хліб. Що вони ж теж з голоду вмирали. Люди давали нам фасолю, горох давали, але це треба було все зварити. І мама ставила такі дві цеглини, і одну цеглину так поперек, чи як вона там робила, і так вона варила. І скільки разів фашисти підходили ногою, штовхали ці цеглини, все виливалося, і все воно знищувалося, але ми їли і таке, мама збере це все, промиє і знову зварить і нас нагодує.